Вітаю, любі друзі, на каналі Мальва на городі. Вже рік як я живу на Черкащині, і тут у нас в селі завжди сильні вітри. Подивіться сьогодні, який вітряний день, і загалом кожен день, майже кожен день є або дуже сильні вітри, або невеличкі вітри. І до чого тут огірки, спитаєте ви? А ось до чого. Сьогодні я вам покажу два способи посадки огірків, які я використала цього року, і чи задоволена я цими способами, чи ні, буде в цьому відео. Бачите, який сильний вітер дмухає, і я вам іду показувати свою першу гряду. Це так звана висока грядка. Мені подобаються високі грядки. І саме тут я висадила огірочки, тому що тут затінок в день починається приблизно о другій годині дня, в саму спеку, і огірочки в затінку не горять. І також не нагрівається ґрунт дуже сильно. І вже я маю змогу полив здійснювати вдень. Мені подобається висока грядка, тому що тут тепліший ґрунт, він швидше прогрівається. Тут немає шкідників, а якщо вони заводяться, їх можна позбутися і їх довго знову не буде. Також в високу гряду можна додати будь-який ґрунт, який ви хочете, щоб був у вас. Я в свою додала звичайний наш ґрунт піщаний, поки що так. Так ось про огірки, які я вирощую тут. Як бачите, бідні кущики огірків, вони колихаються на тому вітру дуже сильно. Кущики огірків можуть зламатися від того пориву вітру. Дивіться, як колихає листячко, як колихають стовбури, плоди. І рослина отримує від цього постійний стрес. Також, коли постійно йде вітер і колихає так листя, переносяться всілякі грибкові захворювання, усілякі тріпси вітром перелітають одне на одного, і ці кущики огірків в мене більш заражені. Хоча я їх і оприскувала, але все одно я бачу, що хвороб на кущиках є більше, ніж на інших. Також, коли є вітер і дуже сильний дощ, такими великими краплями він пошкоджує листочки огірочків. Я так дивлюсь, що такий спосіб вирощування, він дуже гарно підходить саме для теплиці, де нема поривів вітру і там, де є мінімальна частина простору для того, щоб вирощувати рослинки. Тож, якщо у вас є вітри, я не рекомендую таку саме посадку огірків принаймні. На наступний рік цю гряду я буду використовувати під помідорчики. А зараз я йду вам показувати інший спосіб, який я висадила огірки. Це ось так просто на ґрунтові, вони ростуть біля кукурудзи. Кукурудза тут як затінок, і також вони можуть за неї чіплятися, якщо захочуть, звісно.
Також є плоди тут в мене, і хочу що сказати, що листочки тут менш пошкоджені. Ми бачимо, так, вітер колихає листочки, але він не колихає стовбури, і стовбури у спокої знаходяться, звісно, і плоди знаходяться у спокої. На листочках менше усіляких подряпин, менше усіляких захворювань. Також я це помітила, принаймні зараз. Єдине, що мені не подобається, що тут є шкідники у відкритому ґрунті, ти їх ніяк не позбавишся, вони все одно прийдуть з іншої ділянки. Ось, як бачите, в мене капустянка тут вже походила, треба щось з нею зробити, а також живуть мурахи, що теж треба з ними щось робити. Цей спосіб я використала просто хай буде, і основна моя задача була саме вирощувати високі гряді. Але, як показала практика, так набагато краще. І ще є один невеличкий мінус – це те, що плоди вони вимазуються при поливі через те, що ґрунт в мене піщаний. І ось бачите, в мене вимазані плоди. Це, цього можна позбутися легко, треба замульчувати соломою і, в принципі, все буде добре. Тож, любі друзі, ось такі мої висновки по вирощуванню огірків цього року. Як вирощуєте огірки ви? Напишіть в коментарях, в який спосіб. Я для себе вирішила, що саме от такий спосіб на землі з мульчуванням я буду вирощувати наступного року. Не забувайте підписатись на канал, щоб не пропускати нові відео. А я вам всім бажаю гарних врожаїв!